Вчинили хуліганство та перешкоджали Збройним силам України. У Ворохті трапився конфлікт між місцевими мешканцями та військовослужбовцями Верховинського РТЦК та СП. За цим фактом правоохоронці розпочали два кримінальних провадження, що стало причиною суперечки. Наша Ольга Нестерук розкаже.
Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост.
Просто вже за цих 2 місяці отак достало, вірите чи ні? І може достать.
Ось так горяни відреагували на те, що у їхньому селищі встановили блокпост. Мовляв, він перешкоджатиме розвитку туристичної сфери, а це для них єдиний заробіток. Обурені люди побили 47-річного військовослужбовця та пошкодили йому автомобіль.
Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео з камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб.
Потерпілого доставили у лікарню.
За фактом протиправних дій слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство» та частиною 1 статті 114 з позначкою 1 «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України» Кримінального кодексу України.
На конфлікт відреагували і військові. На Фейсбук-сторінці Івано-Франківського центру комплектування та соціальної підтримки заявили, що блокпост у Ворохті прибрали, але військовослужбовці ТЦК будуть і надалі перевіряти документи.